Привіт-привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Я рада вас вітати на занятті. Послухайте загадку. Не звір, не птиця, мчить по вулиці, їде, дзижчить, моторчик шумить. Є і кузов, і кабіна, і чотири колеса. Вантаж важкий перевозить. Ось такі дива. Здогадались? Вірно, це вантажівка. А чому її так називають? Бо вона перевозить різний вантаж. Давайте подивимося, що привезла нам вантажівка. Так, це геометричні фігури. А давайте спробуємо за допомогою цих фігур сконструювати різний транспорт. А щоб пальчики при конструюванні були слухняними, зробимо вправу. 1, 2, 3, 4, 5. Будем транспорт рахувати. Ось автобус, ось машина. Гарний в них чудові шини. Ось велосипед, таксі, ось тролейбус, наче всі. Ось, скажи, розумничку, що це, що це? Вулиця. Ой, чудова ця картина. Тут машина, там машина. Дощик з неба крапотить. Хто боїться, той біжить. Але ти не поспішай, через дорогу повільно рушай. І про правила дорожні ти, малюк, не забувай. Ось і молодці. Подивіться на геометричні фігури, які я підготувала. Давайте повторимо їх назви та кольори. Що це за фігура? Так, це квадрат. Якого кольору є квадрати? Жовтого, синього, зеленого. Що це за фігура? Звісно, трикутник. Якого кольору є трикутники? Зеленого, жовтого, червоного. Що це за фігура? Круг. Якого кольору круги? Синього і жовтого. Давайте спробуємо сконструювати вантажівку. Для цього нам знадобиться ось такий набір фігур. Далі уважно спостерігайте за моїми діями.
Ось що вийшло в мене. Ви можете підготувати такий же набір фігур та скласти вантажівку, поставивши відео на паузу. Є наступний набір геометричних фігур, з якого сконструюємо ще один різновид вантажівки. Спостерігайте уважно за моїми рухами. Ось і друга вантажівка. А чи знаєте, малюки, де живуть машини? Так, звісно, вони живуть в гаражі. Давайте з цього набору фігур геометричних побудуємо гараж. Спостерігайте за моїми діями. В цьому гаражі наші вантажівки будуть зручно відпочивати.
Дякую вам, мої любі, що завітали до мене на заняття. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!